Володя наш милий, скажи, хто суд над тобою вчинив, чи ті комуняки відверті бандити, чи світ театральний твій геній згубив? Стояла сонячна на день ото погода, і в світі ніби добре все було, як сталося більше за чорнобильську пригоду, бо соловейка України в живих вже не було. Люд був розчавлений отою вістю, дорожче на світі не було, як нашої гордості немає вже на світі, то не вартує жити. Для чого? Але спочатку я таки відвідаю могилу, на брата я по духу подивлюся, і вже тоді прощай, кривавий світе, я біля тебе, геній музи, назавжди поселюся. Їдучи до тебе, вислухаю землю через стук колес і залізниць, по дротах України безмежної, нісся вітром відчай із в'язниць, всі гаї і трави шепотіли голосом комахи солов'я, у просторах гус гелготіли, що нема вже молодого, і з талантом злочинним скрипаля.